Доброго дня! З вами Тетяна, і сьогодні я проведу інформативний дайджест про фабричне пакування «Фабрика Двері Булат» з турботою про кожного. Одним з ключових факторів є те, що ми дбаємо про якісну і безпечну доставку вашого замовлення протягом всього шляху від фабрики до вашої оселі. Чернігівська фабрика вхідних металевих дверей «Двері Булат» має в своєму портфелі три торгові марки, а саме «Булат», «Цитадель» та «Revolut Doors». Всі ці торгові марки проходять повний цикл виготовлення на одній фабриці з використанням однаково безпечних та якісних матеріалів і сировини, з дотриманням всіх норм і стандартів. Фабрика Двері Булат має сертифікат відповідності, це означає, що всі двері виготовляються згідно чинного Д С Т У. А міжнародний сертифікат якості ISO ще раз підтверджує, що всі виготовлені двері відповідають міжнародним вимогам і контролю якості на всіх етапах виробництва. Наразі пропоную ознайомитись з фабричним пакуванням квартирних дверей торгових марок «Револют», «Булат» та «Цитадель». Всі наші двері запаковуються в спінений поліетилен з обох сторін для додаткового захисту. Упаковуються в індивідуальний картонний короб, який виготовляється з трьохшарового гофрокартону, що надає захист від вологи, бруду, пошкоджень при транспортуванні. Упаковка додатково зафіксована стрічкою для забезпечення щільного пакування. Комплект лиштви упакован разом з дверима, це зазначено спеціальною позначкою. На кожній упаковці присутня наліпка, що містить інформацію про серійний номер, модель, вагу, розмір дверей і напрямок відкривання. Зверніть увагу на те, що ручка запакована в окремій фірмовій коробці «Булат», іде окремо від дверей. Це зазначено на фабричній упаковці. Дізнатись більше про нас, як вітчизняного виробника вхідних дверей «Булат», та ознайомитись з усім асортиментом та можливостями фабрики, ви можете, перейшовши на наші офіційні сайти, зазначені на упаковці. Звертаю вашу увагу, що вуличні двері мають додаткове пакування для найкращого і надійного захисту. Металева лиштва по периметру додатково захищена профілем зі спіненого поліетилену. А модель вуличних дверей з склопакетом скло додатково захищене при пакуванні екструдованим пінополістиролом підвищеної щільності. На зовнішній стороні всіх заводських упаковок нанесена інформація про ку ар-код, за посиланням якого ви можете перейти та ознайомитись з правилами прийому та експлуатацією дверей. Раді вам повідомити, що в нас запрацювала гаряча лінія «Булат-помічник», номер якої нуль вісімсот сорок дев'яносто вісім вісімдесят дев'ять. Ми завжди на зв'язку. Набирайте і отримайте якісну та професійну консультацію. Також хочу нагадати про нашу чарівну Діану, яка незмінно очолює сервісний відділ і в зручний для вас час надасть вам необхідну консультацію і роз'яснення. Запрошуємо приєднатися до нашого всесвіту БІ.